Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хотів би з вами швиденько поговорити про новини в Україні і, власне, про наш збір на п'яту штурмову бригаду. Е, значить, швиденько по новинам. Україна здійснила сьогодні нічну атаку дронів по Тульській, Нижньогородській областях і Москві. Три людини загинули, що досить мало. Е, кілька, кілька поранених, і російські П П О збили десятки наших дронів. Це е, доволі хороша новина. Мені особисто подобається. Далі, що в нас є по новинам, це те, що всі обговорюють, це те, що Трамп хоче зустрічатися на Алясці з Путіним. Ось, а власне президента нашого знову хочуть десь там, типу, не запросити. Але Зеленський, я так зрозумів, заручився підтримкою Є С і НАТО у прагненні брати участь у цьому саміті. Побачимо, що з цього вийде. Власне, всі розуміють, до чого йде плюс-мінус. Це йде заморозка війни, як на мене. А, ну, будемо дивитись, будемо за цим всім наглядати, але це не вихід з ситуації. Це всі прекрасно розуміють. Як воно буде далі, будемо бачити. І якщо ви планували їхати в Одесу десь, на море трішечки покупатися, у прибережному курорті Затока мінна небезпека стала трагедією, щонайменше три людини загинули, підірвавшись на морських мінах. Так що, будь ласка, якщо хтось там планував, будьте обережні. Мало того, що там ідуть обстріли по Одесі, критий пляж, я знаю, це Коблево, там є мінування, так? І якщо йде течія, наприклад, течія змиває ці міни, вони пливуть трішечки далі. Я так розумію, вони опинилися і в Затоці, вони можуть опинитися і в Чорноморську, і де хочете. Так що, будь ласка, будьте обережні. Далі хотів би поговорити щодо нашого збору. Два дні назад я знімав Reels, я знімав відео, тобто і грошики якісь надходили, було близько шести-семи тисяч ми назбирали. Тому, будь ласка, давайте не будемо зупинятися. Тому що одного дня, коли я викладаю інформацію, я не хочу вас перенавантажувати, в першу чергу, то, тими зборами. Я розумію, що зараз не дуже то і легко. Але, будь ласка, якщо ви маєте зараз вільну копієчку або планували кудись задонатити, я залишу посилання. Ми дуже потребуємо в оплаті автомобіля для п'ятої штурмової бригади. У мене вже наразі ще є два запити, як мінімум, це є на бус і є на пікап знову. Але я не знаю, чи ми зможемо це зібрати. Ми не можемо закрити це питання, а в нас вже ще дві машинки висить. Тому не хотілося мені відмовляти хлопцям, вони чекають допомоги. Тому ось вам новини, ось вам збір, будь ласка, допомагайте, не будьте осторонь, давайте працювати, тому що замороження там буде, не замороження, нам потрібно трішечки попрацювати в плані знищення Російської Федерації. Тому гарного всім і продуктивного дня.